Добрий ранок, 19 листопада, і сьогодні у нас уже приморозок. Хочу зараз піти в теплицю, ну вже 9:20, але ще так приморозок гарненький тримається. Ще ось такий морозець. <laughs> Морда, не поперекидать мені. Ще так гарно. Зараз хочу зайти в теплицю і глянути, яка там температура. Такий гарний морозяний раночок. Це в інії. Ну, такий перший у нас приморозочок сьогодні. Зараз зайдемо і глянемо. Я все переживаю, як буде зимувати тут усе. На вулиці у нас передавало мінус 2. Ну, тут відчувається плюсова температура. Зараз, зараз. Плюс 10. Плюс 10, але вже сонечко вийшло. Тому щось тут ходить у мене таке цікаве. Марсик, ну ти чого? Ну, поки що нормально, поки що тепло. Температура плюсова. Ну, бачите, ось, я думаю, через те, що утеплилося, тому що як була просто плівка, не тримало температуру. Тут була, якщо сонце, то температуру тримало таку, знаєте, літом до 50 градусів було, якщо на вулиці сонце і жарило. А коли мінус, от як в тому році в мене мінус був, так тут той самий мінус, що й на вулиці. Ну, не знаю. Цей рік вроді поки що тримає. Це добре. А то я все переживала, як же ж. Ну, ще, звичайно, будемо спостерігати, ще попереду зима і справжні морози, сильні. Будемо бачити, що і як буде надалі. Так, це що, щось підгризає знов мені цю квітку? Тікай, Марсик, все-таки щось жере, ну. Ну, йолки-палки. Я ж стільки раз обробила і дивіться, знов щось жере, щось десь є. Якийсь шкідник і щось десь жере. Ой, я не знаю, це вже якась така квітка цікава. Я навіть не знаю, що це за квітка, де вона в мене взялась. І щось уже сидить і жере. Ну, скоріше за все, це ці слимаки. Ну, це якийсь жах. Це якийсь жах. Ці горшкові квіти не чіпає. Ой, це мій красунчик Пікто.
Так, це у нас <laughs> Фанфан Діп. Це я купувала в тому році. Це Фанфан Діп. Також маю циркус, куди я його поставила. Ось вони, ці циркуси. Ось є циркус, два штучки, і там третій такий більш маточний. Так, це у нас золі, це вже такий маточник, трошечки залишила. І Тілоу Віолет. Вже вона ось така, мабуть, як прихоплена трохи морозцем якась. Але вроді стояла в теплиці. Так, це, скоріш за все, буде вишиванка. Це вони так із молодої парослі пішли. Я їх теж пересадила, забрала. Можна сказати, другий раз зацвіте. Вай, вай, вай. Ось такі справи. Я сподіваюся, що все в мене тут перезимує, що все буде окей із рослинками. Гортензію я не забирала, я її залишила тут ще на такі поки стабільні морози, щоб вона нормально зайшла в зиму. Так, примерз для неї добренько ґрунт. Але ну, <laughs> в принципі, ну да, цього слід було й чекати. Я вчора посадила цибулю, часник. Все, вже може наставати зима. Вона і так довго ждала, поки я надумаюсь, посажу. <laughs> Ось як гарно все в такому дні. Бачите, як накрила сіткою затіняючою, тому що хочу, щоб кури ходили. Кури ходять зараз поволі і гарно несуться. А якщо закрить, ну, що не мають сидіти? Хай ходять, шкоди вже вони не нароблять. Так, бригада, група підтримки, всі ззаді. Марсик, що скажеш? Марсик, як погода, що скажеш? Як тобі погода, Марс? Тебе шуба тепла? Ти готовий до зими? Марс, готовий? Ну, повернувся до мене хвостом своїм. Ось такі красотуни.